Вітаю вас, добродії! В ефірі знову телепрограма «Мова про мову». Сьогодні ми хочемо заторкнути ще одну грань цього безмежного явища, явища лінгвального, явища філософського, явища психологічного мова. Адже мова – це не просто система знаків. Мова – це те, що дозволяє заглянути у людську душу. І не випадково є деякі проблеми, які розв'язуються на стикові кількох дисциплін, наприклад, лінгвістики і психології. На сьогодні вже є й підручники, є університетські курси, психолінгвістика. Я з приємністю хочу запросити сьогодні до розмови декана соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка, професора Олександра Музику, який розпрацьовує проблеми, якраз які стосуються семантики слова, а також е, питань психосемантики, які йдуть на стикові цих кількох дисциплін. Пане Олександре, наразі проблемами якоїсь однієї дисципліни, чи то лінгвістичної, чи іншої, мовні явища до кінця, очевидно, розв'язати, з'ясувати неможливо. Чому? Тому що мова настільки багатогранне, непізнане до кінця явище, що залежно від того, як подивитися на мовні елементи, взагалі на мову, так для себе ти знайдеш і якусь путівничок, доріжку, за якою будеш досліджувати це мовне явище. Зокрема, неспроста ж великі мислителі, зокрема Ноам Хомський, давав визначення, що мова – це дзеркало розуму. Ми звикли всі, ті дослідники, які вивчають мову, на заняттях із сучасної, наприклад, української чи польської, чи будь-якої мови, давати визначення: мова – це система знаків, так? Мова – це структурна система впорядкованих елементів, а тут раптом мова – дзеркало розуму. Та й не випадково, шановний пане професоре, зараз і нові дисципліни з'являються. Психолінгвістика, так, на межі, психосемантика на межі.
Психосемантика.
От я знаю, що і ви розпрацьовуєте, наприклад, проблеми психосемантичного аналізу і маєте низку публікацій, низку статей з цього приводу. Тобто для вас слово, як психолога, те теж, я так думаю, справді, що це не набір звуків. Прошу.
Пане Вікторе, загалом я дуже радий, що ви мене запросили в цю передачу і вдячний за це, бо е, психологія і мова, ну, це ніби як сестри, тому що, е, ну, власне, психологія – це наука про тонкі нюанси душі, а душа народу, вона криється в мові, як ви сьогодні слушно і зауважили. Бо, е, та, власне, так вважав і Олександр Потебня, так вважав і Гумбольдт, і е, які вважали е, мову поняттям суто психологічним. Зараз можна зустріти таке явище, що студенти та й деякі викладачі кажуть, я ж не філолог, от, е, і я ж не зобов'язаний правильно говорити чи правильно писати. Але психолог зобов'язаний це вміти, тому що до нас звертаються клієнти, які не завжди можуть виразити свої проблеми, свої думки. І е, е, психолог, справжній психолог, повинен перекласти оцей крик душі на нормальну українську мову, ну, для того, щоб сама людина зрозуміла, в чому суть її проблеми. А загалом у психології е, психосемантичний метод зараз вважається дуже перспективним, ну, особливо тоді, коли появилася е, можливість з допомогою комп'ютерів робити факторно-семантичні моделі свідомості. І е, психологи дуже часто користуються цим методом, і ми студентів готуємо так, щоб вони, по-перше, мали хорошу мовну підготовку, а по-друге, могли змоделювати свідомість, яка, власне, моделюється з допомогою слів. І тут, ну, ми не можемо від цього ніяк відступити. І, ну, якщо говорити про якісь такі психологічні проблеми глибші, то я можу зараз, наприклад, пригадати, от коли я досліджував обдарованих людей, і е, там е, появилася е, така, е, така проблема, не проблема, можливо, таке явище, яке мене дуже вразило і здивувало, е, що е, при, для характеристики іншої людини технічно обдаровані люди, яких я досліджував, які подекуди не мали вищої освіти, вони використовували від тридцяти до п'ятдесяти слів, різних понять, тобто їхнє бачення, їхня характеристика була доволі глибокою. Я взяв тоді, подивився, як же студенти. От в середньому студенти використовують шість-сім слів. Тобто ми бачимо, що е, словниковий запас, вміння ним користуватися і володіти, це, в принципі, зумовлює картину світу. В скількох кольорах людина бачить цей світ. Знаєте, колись були е, такі Монітори ще на зорі комп'ютерної ери, там був відео, відеоадаптер Це Ге А, там було чотири кольори.
Так, так.
І яке це недосконале було зображення. А коли зараз двісті п'ятдесят шість мільйонів кольорів, ми бачимо, що воно іноді краще, як у житті. Так само і з мовою. Коли в тебе є достатня кількість слів, щоб оці всі е, барви життя е, змалювати, сприйняти, то е, це зовсім інше світосприймання, світорозуміння і потім навіть світоперетворення, ніж в людини, в якої просто цих барв обмаль.
Пане Олександре, нерідко можна почути десь у повсякденні, що при спілкуванні одна людина, у неї потік мовленнєвий ллється, ніби струмочок, а в іншого якийсь настає, ніби таке якась зупинка, людина не може висловитись, так? Е, лінгвісти це іноді можуть пояснювати, ну, людини, очевидно, малий словниковий запас, мало читає людина, через те не може висловитись. Але я собі думаю, що тут не тільки і не стільки в тому, що це людина мало читає, хоч це, безперечно, мабуть, якийсь, якийсь нюанс є. Як з точки зору от психології пояснюється от така от проблема мовного якогось бар'єру у спілкуванні? Звідки цей мовний бар'єр береться? Чому він береться?
Ну, я гадаю, цей приклад, який ви навели, він скоріше відноситься не до інтелекту, не до особливостей мовлення, а до мислення. От існує вербальне мислення, наочно-дієве мислення, образне мислення. І е, кожна людина, вона е, намагається, особливо зараз, е, коли інтернет, коли е, телебачення, якоюсь мірою перебувати у своїй системі мислення і не тренується в іншій системі. Якщо людина не тренується в мовленні, то зрозуміло, що їй важко висловлюватися. Я тут пригадую один такий випадок, коли у мене був якось студент на фізматі. Студенти бувають іноді дуже дотепними. Там мислення, особливо коли і влучно висловлюються, там, коли вивчають геометрію, мислення може бути, наприклад, образним.
Влучним.
Може розвиватися образне мислення, яке було, наприклад, в Ейнштейна.
Так.
Він спочатку свою теорію не з допомогою форм, формул довів, він її побачив як картинку, а потім уже, це було в шістнадцять років, двадцять три роки він зміг це описати. Так ось студент каже мені, ви знаєте, Олександр Леонідович, це на іспиті, я, каже, щось собі нагадую собаку, я все розумію, а сказати не можу.
Так, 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 так.
От тому що, ну, власне, він е, не, не тренується в цьому. Я кажу,
Як у Глазового мала корова язика, та не мала, та не знала мови.
Ну, ось так.
Десь так, да.
Значить, треба тренуватися і все буде гаразд.
Пане Олександре, я ще в цьому річищі, от без сумніву, що ваші дослідження, вони базуються, очевидно, на проведенні е, якихось експериментів. Ну, напевно, коли це стосується от, е, вашого психосемантичного аналізу, то це, мабуть, якийсь асоціативний експеримент, як реагують мовці, респонденти на той чи, на те чи інше слово, і який образ виникають у ньому. От е, є ж слова, у яких є відверто негативна конотація, відверто негативна семантика, і вони, відповідно, так діють на, ну, на що, на психіку, скажімо. І є слова, в яких е, конотація або, допустимо, слово чуже, іноземне. От, наприклад, зокрема, і ви торкалися такого питання, там, допустимо, кілер і вбивця. Так? Два слова, які фактично абсолютно однакові. Одне прийшло до нас з чужої, з чужої мови, запозичене, і на нього реакція, певно, одна. На вбивцю реакція завжди однакова. Вбивця – це смерть, це труп і інше. Прошу дуже, от такі е, результати таких досліджень у вас, е, до яких висновків призводять?
Пане професоре, дуже часто кажуть, яка різниця, якою мовою говорити. Але мова, крім е, якогось смислового навантаження, кожне слово має ще й оцінне якесь ставлення, і іноді навіть е, оберігаюче, я б сказав, без ставлення.
Так, так.
Е, це стосується слів, які е, доволі, е, ну, от які відображають якісь доволі складні поняття для суспільної моралі, для ставлення людей. От якось я провів таке невеличке дослідження з допомогою студентів. Там пропонувалося дати асоціативний ряд до слова «вбивця», до слова «кілер», до слова «кредитор» і до слова «лихвар». І е, ніби слова означають те саме. За змістом вони абсолютно е, ну, співпадають, мабуть, збігаються. Але коли ми це зробили, ми отримали зовсім інші асоціативні ряди. Коли е, студентам пред'являлося слово е, «кілер», е, асоціація була така: професіонал, гроші, нічого особистого.
Тобто перша реакція – професіонал.
Професіонал, тобто немає ніякої моральної оцінки. Коли слово «вбивця», ну, ви можете відчути, ви безумовно відчуваєте, а телеглядачі можуть це відчути, навіть саме слово звучить «вбивця», воно звучить негарно для нашого українського вуха, воно викликає якісь, якусь негативну емоцію. Це вже засторога до цього слова. І асоціації – жах, кров, в'язниця, розплата. От такий асоціативний ряд. По змісту ніби одне і те ж, а по глибокому психологічному змісту зовсім різні речі.
І реакція людини, подивіться, зовсім інша реакція, а слово означає геть те саме – вбивця і кілер.
А коли взяти от кредитор і лихвар, ви знаєте, ось ця суспільна проблема, що в нас дуже багато людей побрали кредити і не можуть їх віддати, появилися ще якісь спеціальні контори, які ці кредити вибивають.
Так, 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 так.
Якби ми користувалися Своїми українськими словами, я впевнений, що цієї проблеми, ну якщо не було б, може й не було б зовсім, а може вона була б, ну, мінімізована, тому що е, от е, коли слово кредитор, е, бізнес, е, знову ж таки гроші, е, професіоналізм, е, банк, отакий асоціативний ряд у студентів. А коли слово лихвар, горе, лихо, е, страх, в'язниця. І е, саме слово, якби ми казали, не візьму кредит, а от піду до лихваря, позичу грошей. І це було б зовсім по-іншому б звучало.
І от подивіться, що в цьому річищі вбивця – це споконвічне наше слово, тому така реакція, тому що вбити пов'язано, це споконвічне праслов'янське слово, коли е, від дитини і, ну і до, до, до смерті людина знає, що це погано, да? А кілер нещодавно прийшло. А от лихвар і, е, і кредитор – це два запозичених слова, тільки кредитор, кредитор ось-ось в нашу мову з'явилось, а лихвар шістнадцяте-сімнадцяте століття. І дивіться, п'ять століть життя цього слова, вже воно запустило, так би мовити, коріння і в свідомості відкладається вже із більшою абсолютно негацією, ніж от кредитор.
Пане професоре, мушу визнати, що я не знав, що лихвар запозичене слово, я брав його як суто українське автентичне слово.
Так, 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 так. Прийшло через польську мову, але, але вже п'ять століть воно живе в нашій мові. І от справді воно вже тут, так би мовити, закорінилось повністю.
Я в цьому контексті, якщо ми говоримо про іншомовні запозичення, от зараз раптом пригадав такий приклад. Була така книжечка «Спогади про нашого славетного земляка, викладача Житомирського державного університету Бориса Тена». Відомо, що він перекладав із давньогрецької мови, і в нього постала така проблема. Це в книзі спогадів хтось писав, чи не Людмила Іванівна Бондарчук. Зараз боюсь помилитися, але проблема була така.
Так, так, так. Ну, принаймні в неї про, про нього багато є розвиток.
Йому треба було перекласти на українську мову, якщо підстрочник, ну тобто буквальний переклад, «Совоока Афіна».
Так, так.
Ну, в Греції, безумовно, сова – це символ мудрості, але в Україні сова – це символ підозріливості, це символ, це, власне, вісник лиха. І Борис Тен, як людина, яка відчувала мову, це ж важливо відчувати, тонко відчувати мову, він зо два місяці мучився, як це перекласти так, щоб українцю донести сенс цього поняття.
Дуже тонко відчувала. Так, так, так.
Бо ну, грецька сова на українському ґрунті, вона не приживається.
Тож, а от в чому причина, пане професоре? А причина в тому, що через засоби своєї мови людина відкриває для себе світ. Тобто, це вже доведено багатьма мислителями, що людина сприймає світ не безпосередньо, опосередковано. Та частина, яка стоїть між світом і нашою свідомістю, сприйманням мови, є, е, сприйманням дійсності, є наша мова. Через те українець і грек по-різному, для них сова все по-різному. Тому справді при перекладі, це ви дуже влучно, пане професоре, тут е- Підмітили, при перекладі надзвичайно не бувають непрості ситуації, щоб тонко підійти і передати, от, тому що тут уже ми маємо передавати не тільки механічно е, назву однієї реалії з французької мови і з німецької мови і української, а ще, мабуть, треба зазирати, а як французи усвідомлюють цю реалію дійсності крізь призму своєї мови.
Саме так, ну, безумовно, вам відомо, що в кожній мові є десь сім відсотків слів, які не мають абсолютних відповідників в перекладі на іншу мову.
Так, прямого перекладу. Так.
Тобто прямого перекладу немає, тобто ці слова перекладаються описово і різне ставлення до них. Наприклад, гарне українське слово «козак», а як воно перекладається іншими мовами, так, щоб людина, ну, англієць, наприклад, чи той же француз, він зрозумів. І тут дуже важко. І навіть якщо воно в різних мовах існує в такому саме, в такій вимові, ну, наприклад, в українській і польській, то я думаю, що семантика цього слова, значення його і конотація цього слова буде різна, наприклад, в українській мові і польській мові, де зовсім інше ставлення до козаків. Чи не так?
Та, певно, що так, певно, що так.
А якщо говорити про якісь ще психологічні позиції, то у мові виражено ставлення до особистості, насправді. Існують такі підрахунки, можливо, я вам зараз підкину ідею для хорошого наукового дослідження на україномовному ґрунті.
А ну, прошу, прошу.
От професор Костянтин Костянтинович Платонов, він вважається російським психологом, хоча він харків'янин і е, значну частину життя е, прожив в Харкові, отримав там освіту.
Ну, так іноді трапляється, що там і потебня десь чомусь іноді російські.
А, але ми забуваємо, що він український психолог, а росіяни пам'ятають, що він російський.
Так, так, так.
Так ось він підрахував, що в російській мові є тисяча п'ятсот понять, якими можна описати якості особистості. Півтори тисячі. В болгарській мові таких понять дві з половиною тисячі. У е, грузинській мові чотири тисячі. І хтось казав, що в англійській мові були потім такі повідомлення до дванадцяти тисяч таких понять. Тобто, якщо культура, так, якщо культура, вона не має якесь пієтетне ставлення до особистості, якщо в центрі культури стоїть особистість, а не, е, то у мові це чітко відображено, мова це показує, вона дає це зрозуміти.
Щоб описати особистість, так? То в мові це відображено обов'язково.
Так що ось такий особистісний тезаурус української мови ще ніхто не зробив.
І дивіться, повертаючись тепер до нашої розмови, то, певно, недалекий від істини був, напевно, Наам Хомський, казав, кажучи, що мова – дзеркало душі. Справді, якщо нація, етнос налаштований, і людина десь в центрі, і, відповідно, це все є і суспільство, і владні інститути на це спрямовані, щоб якось людина опинялася завжди в центрі, щоб, щоб людина була предметом опі- десь опіки і підтримки, зрештою решт, то, відповідно, в мові обов'язково будуть народжуватися спеціальні лексеми, які це будуть відображати. І от подивіться, англійська мова, з ваших слів, дванадцять тисяч, російська – півтори тисячі.
Ну, я за англійську, у мене точних даних немає, але те, що в грузинській чотири тисячі тут є, бо особистість там важливе значення.
Ну, зрештою, грузинська чотири тисячі. Пане професоре, от ми до цього з вами говорили про е, існування, а це факт, е, мовного бар'єру між людьми, між особистостями. А от дивіться, чи ваші висновки ваших студій, та й взагалі в психології, чи можна застосувати е, на реалізацію е, іншої проблеми, яка існує зараз в суспільстві, мовний бар'єр між народами, між націями. Так? Адже теж не секрет, що різні мови вони не об'єднують. Прошу дуже.
Мова – етноутворюючий чинник. Про це говорив і росіянин Лев Гумільов, і е, німець Вільгельм Вундт, і Олександр Потебня, український відомий мовознавець і психолог, ми вважаємо його психологом.
І психолог.
І немає поганих мов, немає мов гірших і кращих. Кожна мова відображає той пласт соціальної і е, об'єктивної реальності, в якій вона творилася, в якій вона існує.
Так, я перепрошую, мова може бути краще вивчена і менше вивчена.
<laughs> Оце точно. От, і е, е, є певні закони взаємодії людей, які є носіями певної мови. Особливо е, зараз ситуація білінгвізму, білінгвізму і полілінгвізму. І тут е, є певні закономірності. Коли мови далекі, то людина ніби збагачується, тому що е, вона знає різні нюанси багатьох далеких мов, вона знає лексику цих мов, але коли мови близькі, тут е, інтерференція наступає, як ви знаєте, пане професоре, і людина е, в перерізі вихоплює якийсь е, той словниковий запас, який характерний і для однієї мови, і для іншої мови. А дуже багато слів, які ще є поза цим вузьким колом, людина і не використовує.
І залишаються десь поза.
І це збіднює її свідомість. Але е, ці закони, по-перше, закони мовленнєвої взаємодії потрібно знати, їх треба застосовувати, бо це об'єктивні закони, і від вашого чи мого прагнення тут мало що міняється. Тут треба, щоб, звісно, фахівці і державного управління дослуховувалися до науковців, тому що не мови воюють одна з одною, а люди воюють і мають неприязне ставлення.
Так, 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 так. Носії мовою.
І хотілося б, Хотілося б, щоб, звісно, цього не було, щоб люди, мова дана людині для того, щоб порозумітися одне з одним.
Пане Олександре, я дякую вам за розмову. Сподіваємося, що телеглядачам вона сподобалась і в подальшому, можливо, одні із нюансів мовного е, існування мови як явища ми будемо розв'язувати в студії також із вами, шановний пане професоре.
Я вам дякую, пане професоре, за цю чудову інтелектуальну зустріч.
Пані та панове, наша традиційна рубрика «Мовна панорама Житомирщини». І сьогодні ми з приємністю хочемо продемонструвати вам, як вдало деякі рекламодавці обігрують особливість нашої мови, евфонію або милозвучність української мови. Будь ласка, зверніть увагу на рекламу, що по вулиці Велика Бердичівська.
Василь Олександрович Сухомлинський свого часу сказав: «Батьківщина – це твоє рідне слово. Знай, бережи, збагачуй велике духовне надбання свого народу, рідну українську мову. Це мова великого народу, великої культури. Любов до батьківщини неможлива без любові до рідного слова». Українська мова належить до тих слов'янських мов, що зберегли кличний відмінок. Тоді як інші слов'янські мови, в тому числі російська, білоруська, не зберегли кличного відмінка. Тож у нашій мові тепер, як і колись, існує сім відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний відмінок. Кличний відмінок тривалий час був у становищі попелюшки. Його не те що забороняли, але пропонували замінити кличною формою, назвати його саме ось так, або формою називного відмінка. Але всі борці за культуру рідної мови неодноразово підкреслювали, що цю нашу е, таку особливу рису, питому рису, необхідно зберегти і відродити, і зберігати, і відроджувати. Так Максим Рильський писав: «Ще гірше стоїть справа з кличним відмінком. Мені, приміром, просто таки прикро читати, коли люди пишуть у звертанні «Дорогий наш учитель», бо все моє українське єство тягне сказати «Дорогий наш учителю». Максим Рильський, звичайно, має рацію, мав рацію, оскільки форма кличного відмінка збережена, зафіксована у фольклорі, у різних жанрах народної творчості, зокрема в піснях. Наприклад, «Ой, не шуми луже, зелений байраче». Ще Наприклад, «Ой, дівчино, шумить гай», а також у піснях літературного походження, наприклад, слова Богдана Лепкого і відома пісня «Чуєш, брате мій, товаришу мій». У творах українських письменників також засвідчується форма кличного відмінка. Наприклад, у Лесі Українки «Мрія не зрадь» відоме, у Симоненка Василя «Україно, ти для мене диво». Цікаво навіть те, що кличний відмінок зберігся у молитвах і в російській мові. Відома молитва і в українською, українською мовою, і російською «Отче наш». Отже, цей кличний відмінок, як бачимо, зберігається навіть у російській, яка не зберегла його на сучасному рівні розвитку мови своєї. Таким чином, коли ми відроджуємо українську мову сьогодні, то ігнорування кличного відмінка є свідченням неповаги до рідної мови, є ознакою невибагливості до свого й чужого мовлення. Часом запитують, що робити з паралельними формами княже, князю, Олеже, Олегу. Ці паралельні форми є свідченням того, що в українській мові зберігаються, існують застарілі форми, наприклад, або неологізми, або діалектні слова. Але сучасною нормою, нормою сучасної української літературної мови є вживання таких форм, як князю, Олегу. І це засвідчено рядками Івана Франка. «Місяцю князю, ти чарівниченьку, смуток на твоєму ясному личеньку». У звертаннях, які складаються із загальної назви та імені, обидва ім'я іменники, обидва слова, вибачте, вживаємо у кличному відмінку. Наприклад, панно Інно, тітко Ганно. У звертаннях, до складу яких входить ім'я та по батькові, також вживаємо обидва слова у кличному відмінку, а не в називному. Наприклад, Микола Петровичу, Петре Васильовичу, Марія Петрівно тощо. Кличний відмінок є не лише формою відтворення звертань, але й засобом посилення виразності у мовленні, особливо в риторичних звертаннях. Мабуть, не помилюся, коли скажу, що зразком цього буде, будуть такі рядочки Андрія Малишка. «Україно моя, далі грозами свіжо пропахлі, польова моя мрійнице, Крапле у сонці з весла. Я віддам свою кров, свою силу і ніжність до краплі, щоб з пожару ти встала, тополею в небо зросла.